Скажи, перемога у Христі всім, скажи.
Активні руханки, пісні, батути, гірки. Американський благодійний фонд організував у Хмельницькому молодіжному парку розважальний майданчик для дітей. Пані Ольга прийшла сюди із синочками. Каже, чудова нагода, щоб цікаво провести час разом.
А майданчик дуже цікавий, е, особливо от нам, як людям не місцевим, ти не знаєш, школа, садочок зараз е, не працюють наші, немає дітей чим зайняти, то тут цікаво провести час.
На розвагу треба було зареєструватися на місці. Далі дітей розділили на команди та прикріпили до груп вожатих. Так ігровий майданчик перетворили на одноденний літній табір.
Ми йдемо на станцію. Перша наша станція — це була арт, де ми робили браслетики. А потім ми пішли на велику гірку, і зараз ми є ось тут. Протягом всього дня ми будемо на дев'яти станціях. І спочатку п'ять станцій, і потім після обіду ще чотири.
Усього для юних відвідувачів підготували дев'ять локацій з батутами, також лавкою з попкорном та солодкою ватою. Усі розваги абсолютно безкоштовні, подбали й про безпеку дітей.
Наші волонтери об'ясняють, як правильно себе вести, коли висока гірка чи менша гірка, як правильно скласти руки, щоб не обпектися в брезент. Ось, тобто правила з'їзду, скажімо так, об'ясняються кожним керуючим станцією, кожній дитинці. А якщо це маленькі діти, то наші волонтери допомагають їм з'їхати, там на, на руки візьмуть, але ми дивимося, щоб ніякого травматизму не було.
А всі розваги, які є для дітей, вони безкоштовні. А саме ці розваги, вони це батути, горки, джампери, флорбол, це флешмоби, це арт-майстерня. А воно все розроблено саме для того, щоб, скажімо так, підняти дітям настрій, особливо в цей нелегкий час, і, скажімо так, виховувати у дітей духовно, моральні і патріотичні цінності.
Майже десятиліття благодійний фонд з Вашингтона діє в Україні. У Хмельницькому вперше. Кількість внутрішньо переміщених осіб у місті після повномасштабного вторгнення зросла в рази. А мета проєкту – адаптація дітей війни до нормального життя.
Мета, щоб під час війни зробити свято та проявити піклування про дітей та про їх родини. Сьогодні багато наших хлопців, вони на війні, і тут є їх діти. Є хлопці, які загинули, і тут є їх діти. Є дружини, вони вдови, і вони прийшли сюди з своєю родиною і з своїми дітьми.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.